Перед початком малювання нам потрібно буде листочок і ручку. Можна блокнотик, а можна будь-який листочок, тому що потрібно активувати нейронні зв'язки. Що ми будемо робити? За дві хвилини потрібно написати двадцять слів. Це важливо, тому що ми працюємо з нашою підсвідомості, і для того, щоб активувати наш запит, ми повинні пропрацювати його спочатку підсвідомо. Тому за дві хвилинки потрібно написати слова. Слова можуть бути будь-які, тому ми ніколи не зациклюємося, що саме ми пишемо. Взагалі не думаємо, не переключаємося, просто пишемо те, що приходить в потоці. Сьогодні я дам алгоритм вдячності, засікаю дві хвилинки, починаю писати слова. Все, слова ми написали. Порахуйте, будь ласка, слова. Повинно бути не менше, ніж двадцять слів за дві хвилинки. Якщо у вас вийшло менше, необхідно дописати, щоб було хоча б двадцять слів. Сьогодні я надаю вам алгоритм вдячності.
Дуже вдячна всім, хто мене підтримує, хто мене надихає і допомагає вірити, що в мене все вийде. Взагалі, вдячність дуже важлива в житті. Ми інколи забуваємо дякувати собі, людям оточуючим, ситуаціям, які з нами відбуваються. Тому сьогодні ми з вами намалюємо вдячність. Кожну вдячність ми будемо позначати колом. По-перше, я дуже дякую собі. Взагалі, що я є, що я така молодець, що я нарешті на щось наважилася. Кожне коло можна підписувати за бажанням, за що ви вдячні. Я дякую своєму оточенню. Кожне коло ми легенько нейрографуємо. Я вдячна своїй родині за підтримку. Ви можете кожне коло називати щось своє, не обов'язково писати те, що малюю я. Я вдячна за світло, яке в нас зараз є, за всі житлово-комунальні послуги, за те, що в нас є вода, за те, що в нас є світло. Ми дуже рідко за це дякуємо насправді. Я вдячна співробітникам житлово-комунальних послуг. Хто не знає, то я просто працюю в цій сфері. Також я вдячна вчителям, які допомагають рости, розвиватися, дають нові знання. Я вдячна за їжу, за роботу, яку я маю. Чомусь в мене зверху немає ніякого кола. Дивно. Також я вдячна за всі ситуації, які відбуваються в моєму житті.
Фух, нервую трошки. Після того, як ви намалювали коло вдячності, ми проводимо нейролінії. Нейролінії проводите в будь-яку сторону, куди вам іде рука. Зліва направо, зверху вниз. Головне об'єднати всі кола, щоб ніяке коло не стояло осторонь. Всі кола мають бути поєднані нейролініями. Проведіть стільки нейроліній, скільки для вас буде для мене достатньо. Я дякую за життя, дякую за все, що я маю. Не забуваємо обов'язково пити водичку, тому що забирається енергія, а водичка енергію наповнює. Тепер це все нам потрібно скруглити, щоб не було гострих кутів, тому що наш мозок, мозок, <laughs> вибачте, не любить гостроту. Давайте я трошки помовчу, а ви поскругляєте і подумаєте, за що ви собі ще вдячні. Взагалі ми дуже рідко буваємо вдячні за якісь дрібнички. Встали зранку, є вода, класно, ми до цього привикли, тому не завжди дякуємо. А дякувати дуже потрібно людям, які вас оточують, які вам чимось допомагають, ситуаціям. І неважливо, для вас це позитивна ситуація чи негативна.
Тому що кожна ситуація нам дає певний досвід, якісь певні усвідомлення. Навіть якщо вона негативна, можна знайти якісь позитивні моменти для усвідомлення, щоб зрозуміти, чому навчила вас ця ситуація. Я коли планувала дати вам алгоритм вдячності, хотіла проговорити, щоб не малювали багато кіл, щоб намалювали там чотири-п'ять, щоб спробували, як воно у вас буде виходити. А сама намалювала вісім. І тепер мій мозок починає мене дурити, що мені дуже багато скруглювати. Але це нормально, тому що наш мозок, він звикає до того, що ми робимо кожного дня, і не любить впускати собі щось нове. Малюючи нейрографіку, ми запускаємо нові нейрончики для нашого мозку, даємо йому нові завдання. Я скругляю, можливо, трошки скорішим способом, так як малюю вже дуже давно, але ви не поспішайте. Відео буде в запису, тому ви можете ставити на паузу і скругляти в своєму темпі. Єдине, що я прошу, що якщо ви вже намалювали нейролінії, будь ласочка, не залишайте їх нескругленими. Ви можете не внести колір, можемо не доопрацювати алгоритм, але в роботі найголовніше все скруглити. До речі, хочу вам сказати, що зараз, коли ви починаєте малювати, у вас можуть відволікати родина, знайомі, люди, які вам уже сто років не телефонували, їм може щось знадобитися.
Коти, собачки зазвичай активізовуються. Я просто двері закрила в кімнату, тому що в мене пчихуня моя може мені заважати, буде лізти на ручки зразу. Я тільки сідаю малювати, йому обов'язково щось від мене потрібно. Я коли починала малювати перші малюнки, мені дуже багато починали телефонувати. Комусь обов'язково треба було саме зараз. От прямо зараз, прямо кінець світу. Так, сподіваюся, у вас все виходить. Якщо щось не виходить, будь ласочка, пишіть мені в особисті, або давайте питання в групі. Я буду дуже вдячна за зворотній зв'язочок. Ой, я так кручу і навіть не знаю, чи ви там щось бачите, боже. Не привикла на камеру розмовляти, мені не подобається мій голос трошки. Але я вдячна собі за те, що я хоча б намагаюся вже щось спробувати, тому що відкладаю, відкладаю, так довго все відкладаю. То вважаю, що в мене мало досвіду, то в мене немає часу. Я дуже вам вдячна всім, хто до мене зайшов в мій телеграм-канал. Я буду пробувати вам давати алгоритми. Не знаю, правда, ще з якою періодичністю, так як я ще працюю, і в мене не завжди вистачає часу. Так, ну я все скруглила. Дивіться, постарайтеся зробити так, щоб не було заусінічок. Не знаю, може якось на українській мові вони по-іншому <laughs> називаються. Якщо у вас, ви бачите заусіниці, проведіть лінію, наведіть двічі маркером, щоб не було, щоб робота була така гарненько прям, пряменька. Після того, як ми все скруглили, ми вносимо колір. Колір можна вносити, до речі, двома способами. Можна закрити очі, взяти олівець закритими очима, подумати про те, що а який мій колір вдячності?
А можна вибрати свідомо той колір, який вам подобається. Я по-різному вибираю кольори. Сьогодні щось мені хочеться взяти голубенького. Мій колір вдячності чомусь голубий. Ага, взяла зелененький. Ну, добре. І вносимо колір. Колір можна вносити, я вам зараз покажу, можна вносити ось так потоками. Дуже, до речі, олівці акварельні. Мені дуже подобаються. У мене такі Cool for School. Вони, ну, прямо самі-самі класні. Але є ще, мабуть, дуже... А, ну, мабуть, це вони і є. Такі, що вони в мене швиденько закінчуються, і вони в мене прямо вже всі такі манюнькі. Да, також це Cool for School. Це вони всі от мене однакові тут лежать. І вносимо колір потоком. Бачите, як я взяла, так і потоком повела. Туди, куди веде рука. От я взяла цей колір, внесла, наприклад, з цієї сторони. Мені хочеться його ще десь внести, мені він подобається. Вносити колір так, як вам хочеться. Також колір можна вносити, кожне коло можна розфарбувати. Саме головне, щоб було більше, ніж один кусочок. Ось, наприклад, якщо взяти і замалювати один фрагментик, так не можна. Має бути хоча б два поряд. Хоча б. Такий колір гарний. Так, сподіваюсь, вам все зрозуміло. Будь ласочка, якщо комусь щось не зрозуміло, ви можете мені писати, я вам допоможу, підскажу, розкажу. І буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язочок. Хочеться ще мені жовтенького. Видно, що він самий маленький, бо я його дуже люблю. Один з моїх фаворитів. Взагалі нейрографіка дуже заспокоює.
Вирішує багато запитів. Я давно з нею працюю. І мені подобається дуже. Особливо, коли приходиш втомлена з роботи. Я завжди прошу свою сім'ю, що вони почекають трошки мене, тому що я втомилася і я хочу піти помалювати. Вони знають, що я прийду більш спокійніше, якщо виділю час на нейрографіку. Тому запрошую вас до свого кола, де буду ділитися з вами різними алгоритмами. Я ще, правда, не все продумала, але я постараюся якось все пропишу, коли як і що там буду вам давати. Ці кольори дуже гарно лягають один на одного, коли вони перетинаються. Так, ну, мій малюночок готовий. Зараз ми внесемо лінії підтримки, так звані лінії поля, лінії Всесвіту. Кожен називає їх по-різному, але для мене це лінії підтримки, лінії Всесвіту. Ми їх можемо внести справа наліво, зліва направо, зверху вниз, знизу вверх. От як вам хочеться, як ви відчуваєте, ви так і вносите. Можна внести по тим лініям, які у вас вже існують. Можна створити нові лінії. От як у вас рука поведе, так їх і внесіть. Ліній підтримки має бути не менше, ніж дві. І не більше, ніж п'ять. Чомусь мені хочеться три. І вони не повинні перетинатися. Внесли лінії підтримки, і ми обов'язково також їх округлюємо, щоб у нас не було гострих кутів. Так як коло – це дуже гармонійна фігура, і в нейрографіці більшість алгоритмів іде з колами, але також є трикутники і квадрати. Коло – це гармонія.
Дякую за все, що я маю в цьому житті. Мені здається, що кожного такий алгоритм, де кожної людини є кому і за що подякувати. Можливо, комусь, можливо, за що. Якщо ви були вдячні комусь, ви можете також в кружочок записати, що ви вдячні саме комусь. Тепер ми повинні зробити фігуру фіксації. Фігура фіксації – це те, що от вам подобається більше всього на малюнку. Це повинна бути замкнута фігура. Це можна, наприклад, будь-яке коло виділити, яке вам хочеться. Або декілька кіл взяти в коло. Головне, щоб це було, це може бути не обов'язково коло, а будь-яка фігура, але замкнута. От мені чомусь дуже хочеться виділити цих якось так, отак, цих три кола. Чомусь вони мені з самого початку впали, можна так сказати, до душі. Отак, це моя фігура фіксації. Подумати про, ну, чому саме ці кола, чому саме так ви внесли цю фігуру фіксації. Ще в нейрографіці є так звані ресурсики, але я вже вам розповім в якомусь іншому алгоритмі, тому що і так багато кіл. Ми обов'язково, як внесли фігуру фіксації, також маємо все скруглити. Малюнок можна закінчити на інший день. На інший день можна внести колір, фігуру фіксації, лінії поля. Але якщо ви малюєте сьогодні і ви внесли нейролінії, то я вас дуже прошу скруглити всі нейролінії. І якщо ви не встигаєте домалювати, то все інше ви можете домалювати на наступний день. Але голов-, саме головне – це скруглити. Так, ну все, мій малюнок закінчений. Я все скруглила, внесла колір. Можливо, ви коли намалювали малюнок, бачите, що вам не вистачає нейроліній, що у вас десь там пусто. Ви можете просто їх довнести до стану «мені подобається». Це вже йде як стилізація. Довести до того, щоб ви кайфували від свого малюночка.
Малюночок можна поставити так, щоб ви його бачили, щоб ваша вдячність спрацьовувала, і ви будете частіше згадувати про те, за що ви вдячні сьогодні. Я, наприклад, сьогодні пішла погуляла з дитиною, я вдячна, що він виділив час для мене. Ми з ним попили каву, погуляли зі своєю собачкою. Я йому за це вдячна, що він знаходить час на мене. І я на нього. Все, мій малюнок готовий. Ой, трошки з'їхала, так? Я вам дуже дякую за увагу. Приходьте ще до наступних зустрічей.